Чи замислювалися ви, чому одні люди ніби притягують гроші, а інші все життя ганяються за ними, залишаючись із порожніми руками? Ви працюєте, викладаєтеся до знемоги, дякуєте кожному за будь-яку допомогу, але багатство вперто обходить вас стороною, наче хтось невидимий перекриває ваш потік, залишаючи лише крихти, за які ви ще й кажете «дякую». Це схоже на ранковий туман, що розчиняє все світло й тепло. Що більше ви намагаєтеся вхопити, то швидше воно зникає. Є закон, про який багаті знають із дитинства, але вам про нього ніколи не розповідали. І саме він пояснює, чому вони ніколи не дякують так, як це робите ви. Наші предки казали: слово не повітря, воно живе. Кожна подяка – це не просто звук, а енергія, яку ви віддаєте. У світі грошей і обміну енергіями кожне слово «дякую» – це маленька угода, і в цій угоді ви або втрачаєте, або посилюєте свою силу. Багаті знають, подяка – це інструмент, і ним треба користуватися так само обережно, як гострим ножем. Неправильне «дякую» може відрізати вас від грошового потоку, як невдалий крок на тонкому льоду веде в холодну воду. Сьогодні ми розберемо 7 ознак того, що ваша звичка дякувати працює проти вас, і одну просту практику, щоб повернути контроль над своєю грошовою енергією. Ознака перша – подяка з обов'язку, а не від серця. Ви кажете «дякую» не тому, що відчуваєте вдячність, а тому, що так треба. Ваша усмішка ввічлива, але порожня. Слова звучать, але за ними немає сили. Енергія йде разом із цим фальшивим словом, і ви самі віддаєте частину того, що могли б зберегти. В езотериці це називають хибною віддачею, коли ви передаєте енергію без радості, створюючи внутрішній борг перед самим собою. Багаті цього не роблять. Їхня подяка завжди йде від щирого визнання цінності, інакше вони просто мовчать. Практично. Наступного разу, коли захочеш сказати «дякую», зупинися на секунду і спитай себе, чи відчуваю я вдячність? Якщо відповідь «ні», краще промовчи. Подумай, як зміниться твоє самопочуття, коли слова будуть щирими. Ознака друга – подяка за те, що коштувало занадто дорого. Буває, хтось надає вам послугу, але в глибині душі ви розумієте, це коштувало вам надто багато. Грошей, часу, нервів. І все ж ви кажете «дякую», наче боїтеся образити. За законами енергії така подяка закріплює результат. Ви ніби підписуєтеся під тим, що готові приймати такий збиток і надалі. Предки казали «не дякуй за зло, щоб воно не повернулося». Багаті відчувають це інтуїтивно.
Вони дякують лише за те, що дійсно їх підсилює. Практично, якщо відчуваєш, що послуга була нечесною чи завдала шкоди, замість «дякую» спокійно визнай це для себе і не повторюй такої взаємодії. Подумай, як це допомагає захистити твою енергію. Ознака третя. Подяка заради симпатії. Це, мабуть, найнебезпечніша форма подяки. Ви кажете «дякую» не тому, що цінуєте, а тому, що хочете сподобатися людині, заслужити її увагу. Замість того, щоб зміцнювати свою грошову енергію, ви запускаєте енергію залежності. Таке «дякую» – це ключ, який відчиняє двері не до багатства, а до чужої влади над вами. Багаті ніколи не дозволяють собі такої слабкості. Їхні слова завжди мають вагу. Практично, перед тим, як подякувати, спитай себе, чи хочу я сподобатися, чи дійсно ціную? Якщо це спроба заслужити симпатію, утримайся. Подумай, як це впливає на твою впевненість. Ознака четверта. Подяка за інерцією. Ви дякуєте автоматично, як дежурну фразу, не усвідомлюючи, кому і за що. Це означає, що ви втрачаєте контроль над своїми енергетичними угодами. Механічне «дякую» – це як підписати порожній чек і віддати його в чужі руки. Багаті завжди знають, кому віддають своє слово, бо розуміють, за ним іде їхня сила. Практично, упродовж дня звертай увагу на моменти, коли кажеш «дякую». Запитай собі, чи усвідомлюю я, за що дякую? Спробуй скоротити автоматичні подяки і подумай, як це змінює твою увагу. Ознака п'ята. Подяка за крихти. Ви дякуєте за дрібниці, які значно менші за ваші зусилля, і робите це зі щирим почуттям, ніби отримали велике благо. Ваше підсвідоме фіксує «мені достатньо й цього». Всесвіт підлаштовується під цей сигнал і перестає надсилати більше. Предки казали «дякуєш за крихту, чекай крихту». Багаті дякують лише тоді, коли потік дорівнює або перевищує їхній вклад. Вони цінують баланс, бо знають, нерівний обмін збіднює. Практично оціни, чи відповідає отримане твоїм зусиллям. Якщо ні, замість подяки зосередься на тому, як встановити справедливий обмін. Подумай, як це впливає на твої очікування від життя. Ознака шоста. Подяка не тому, іноді благо приходить не від того, кому ви дякуєте. Ви дякуєте посереднику, забуваючи про джерело. У результаті зв'язок із справжнім джерелом обривається, і енергія йде туди, куди ви її направили словами. У світі грошей це особливо небезпечно. Наприклад, ви дякуєте менеджеру, але не творцю можливості. Ваш потік замикається на посереднику, а не на джерелі блага.
Багаті чітко відчувають, кому адресувати подяку, щоб не втрачати канал. Практично, перед подякою спитай, хто справжнє джерело цього блага. Спрямуй вдячність туди, де вона підсилить твій потік. Подумай, як це змінює твої зв'язки. Ознака сьома. Подяка без прийняття. Буває, хтось пропонує вам допомогу, а ви дякуєте, але відмовляєтеся від додаткової вигоди чи можливості. Це ніби відчинити двері і одразу їх зачинити. В езотериці це називають перекрити вхідний канал. Грошова енергія, як вода, потребує, щоб її приймали. Якщо ви закриваєтеся, потік іде до тих, хто готовий його зустріти. Практично. Якщо тобі пропонують можливість, оціни її цінність перед тим, як відмовитися. Спробуй прийняти хоча б одну пропозицію, яка здається перспективною, і подумай, як це відкриває нові двері. Проста практика для відновлення грошового потоку. Як зрозуміти, куди витікає твоя енергія, і повернути її? Є проста, але дієва практика, відома ще нашим предкам. Сьогодні ввечері, коли в домі стане тихо, запали м'яке світло і сядь за стіл. Візьми аркуш паперу і згадай усі випадки за останній тиждень, коли ти казав «дякую». Не поспішай, нехай кожна ситуація постане перед твоїм внутрішнім зором, як кадр із фільму. Запиши їх одну за одною, а навпроти вкажи, це було щиро чи з обов'язку, зі страху, чи щоб сподобатися. Коли список буде готовий, вибери ті пункти, де подяка була хибною. Закрий очі, поклади долоню на серце і тихо промов. Я забираю свою силу назад. Я дякую лише від серця. Уяви, як із кожної ситуації повертається тонка золота нитка, що входить у тебе, наповнюючи теплом. Це перший крок до відновлення твого грошового потоку. Подумай, як ця практика змінила твоє відчуття сили, приховані пастки подяки. Навіть якщо ти почав контролювати свої слова, є приховані пастки, які можуть знову затягнути тебе в стан витоку енергії. Багаті знають, як їх обходити, і бачать їх за секунду. Ось 5 таких пасток. Перша. Подяка в приниженні. Ви дякуєте людині, яка дала менше, ніж обіцяла, або зробила це з явною зневагою. Всередині все стискається, але звичка бути хорошим змушує кивнути й усміхнутися. Це ніби добровільно погодитися на менше. Багаті ніколи не приймають таких угод, бо знають, це програмує на повторення сценарію.
Друга подяка в боргу – хтось робить щось для вас, а потім тонко чи прямо натякає, що ви тепер винні. Ви дякуєте, відчуваючи тягар на серці. У цей момент ви віддаєте не лише енергію, а й право розпоряджатися нею. Багаті не дозволяють переводити подяку в кабалу. Третя колективна подяка. Ви дякуєте разом з іншими за щось, що вам особисто не принесло користі. Наприклад, на роботі всі хвалять рішення, яке тобі заважає. Ви підлаштовуєтеся, щоб не виділятися, і віддаєте енергію туди, де вона не повернеться. Четверте. Подяка без присутності. Ви кажете «дякую», але думаєте про інше. Енергія слів розсіюється, як дим на вітрі, і ваш потік слабшає. Багаті завжди вимовляють важливі слова в стані повної присутності. П'ята подяка за те, що суперечить цінностям. Хтось допомагає вам зробити те, із чим ви в душі не згодні, але ви все одно дякуєте. Це створює внутрішній конфлікт, через який витікає енергія. Багаті воліють мовчати або чесно сказати, що приймають лише те, що відповідає їхньому шляху. Ці пастки діють тихо, але їхні наслідки накопичуються, як іржа на металі. Спочатку ви втрачаєте трохи, потім більше, і зрештою потік багатства перетворюється на тонкий струмок. Багаті бачать цей процес, бо спостерігають за собою. Спробуй помітити хоча б одну пастку в своєму житті та подумай, як уникнути її. Як зробити подяку інструментом сили наші предки знали. Слова подяки можуть бути оберегом, а не витоком. Для цього треба дотримуватися трьох умов – щирості, відповідності своїм цінностям і правильного спрямування потоку. Багаті ретельно вибирають, кому і за що дякувати. Їхнє «дякую» рідкісне, але важить як золото. Якщо ти дякуєш 100 разів на день бездумно, ти роздаєш свою силу дрібними порціями, поки не залишиться нічого. Щоб змінити це, почни з простого. Перед тим, як сказати «дякую», зупинися на секунду. Відчуй, чи хочеш ти справді висловити вдячність. Чи це звичка? Якщо це звичка, мовчання буде чеснішим. Якщо подяка щира, промов її так, щоб кожне слово було наповнене теплом. Уяви, що ти передаєш через нього світло й силу. Предки вчили: не кажи слова заради слова, кажи заради діла. У цій мудрості ключ до сили. Спробуй упродовж одного дня казати «дякую» лише тоді, коли відчуваєш справжню вдячність. Ти здивуєшся, як мало таких моментів, але саме вони стануть точками сили, здатними змінити твій грошовий потік. Подумай, як змінилася твоя енергія, коли слова стали осмисленими. Подяка як ключ до багатства.
Подяка – це не просто ввічливість, а акт обміну. Ви віддаєте частину своєї енергії і отримуєте щось натомість – усмішку, добрі слова чи можливості. Але якщо обмін нерівний або ви нічого не отримуєте, ви збіднюєте себе. Багаті завжди слідкують за чесністю обміну. Вони можуть відмовитися від подарунка, якщо відчувають за ним прихований борг, або не подякувати за послугу, яка завдала шкоди, навіть якщо вона виглядала корисною. Твої слова мають бути спрямовані туди, звідки ти хочеш, щоб прийшла енергія. Це не означає бути холодним чи скупим на подяку. Це означає, що кожне «дякую» має бути осмисленим і спрямованим. Коли ти дякуєш конкретно і з ясним наміром, ти створюєш золоту нитку, що пов'язує тебе з джерелом благополуччя. Практично. Заведи маленький блокнот або замітку в телефоні. Протягом тижня записуй кожен випадок, коли кажеш «дякую» і що ти відчував. Увечері перечитуй записи. Уже на третій день ти помітиш закономірності. Кому віддаєш найбільше сили і чи отримуєш щось натомість. Подумай, як ця практика змінює твою увагу до слів. Внутрішня чесність і сила слів. Коли ти дякуєш, будь готовий визнати цінність того, що отримав. Якщо цінності немає, краще промовчати. Мовчання в таких випадках – це не холодність, а захист твоїх кордонів. Предки казали: порожнє слово, як порожній колос, шуму багато, зерна немає. Порожня подяка не приносить плодів, а іноді і руйнує посіви майбутнього достатку. Подяка – це не лише слова, а й погляд, жест, відчуття в серці. Іноді достатньо зустрітися очима з людиною і злегка кивнути, щоб передати почуття, не витрачаючи енергію слів. Багаті часто використовують невербальні форми, економлячи слова, але наповнюючи їх силою, коли вирішують їх сказати. Практично. Спробуй один день висловлювати подяку невербально, усмішкою, кивком чи поглядом, лише там, де відчуваєш щирість. Подумай, як це впливає на твої взаємодії. Сила осмисленої подяки. Коли твої слова стають осмисленими, вони перестають бути дрібницею і перетворюються на золото. Ти перестаєш бути тим, хто бездумно віддає, і стаєш тим, хто свідомо керує обміном. Це відчуття внутрішньої сили помічають інші. Тебе починають сприймати серйозніше, пропозиції стають вигіднішими, а випадковості частіше грають на твою користь. Енергія подяки – це активний ключ, який відчиняє двері до можливостей, що раніше були закритими. Щоб розвинути цю силу, практикуй виборність. Нехай твої дякую будуть рідкісними, але вагомими. Нехай вони несуть світло, силу і повагу.
Кожна подяка – це насінина, з якої проростають нові можливості. Не витрачай слова на тих, хто їх не цінує, і не віддавай енергію туди, звідки вона не повернеться. Практично спитай себе, за що я дякую найчастіше? Чи приносить це мені віддачу? Запиши три ситуації, де твоя подяка була невиправданою, і подумай, як змінити цей сценарій. Подивися, як це впливає на твої стосунки чи можливості. Висновок. Твоя подяка – твоя сила. Багатство – це не лише кількість грошей, а якість твого внутрішнього та зовнішнього обміну. Почни сьогодні. Спостерігай за собою. Перед тим, як сказати «дякую», зупинися і спитай, чи хочу я вкласти сюди свою силу? Цей простий крок може змінити твій шлях так, що одного дня ти здивуєшся, як швидко в твоє життя увійшло більше достатку, впевненості й свободи. Твої слова – це твоя власність. Коли ти навчишся їх берегти, світ почне ставитися до тебе з повагою, увагою і готовністю до чесного обміну. Це таємниця, яку багаті засвоїли давно. Постав лайк і підпишись, якщо хочеш дізнатися більше про те, як керувати своєю енергією. Побачимося в наступному. І пам'ятай, твої слова – це ключ до твого потоку.